Сьогодні, двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні відбувся меморіальний захід. Участь у ньому взяли міський голова Кременчука Віталій Малецький, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, Герой України, почесний громадянин Кременчука Олександр Кроковець, представники громадськості. Присутні поклали квіти до меморіального знаку. Вшанували усіх українців, які загинули у боротьбі за право жити у вільній європейській державі.
Революція дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років – це не протистояння Заходу і Сходу, це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Український народ завжди захищав свою свободу і боронив рідну землю, навіть коли доводилося платити за це власними життями. Багато прикладів з історії тому доказ. Як зазначає на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов, нехай єдність, гідність і свобода будуть не лише пам'яттю про минуле, але й дороговказом у майбутнє. Саме тому сьогодні ми усіляко підтримуємо армію, допомагаючи долати ворога. У День Гідності та Свободи Кременчуцька громада передала двісті двадцять п'ятому окремому штурмовому полку Зе Ес У дрони.
Буквально на минулій сесії в п'ятницю ми передали зарядні станції. Сьогодні передаємо ще два дрони. Дрони обладнані камерами нічного бачення. Вони хлопцям і дівчатам допоможуть ефективно вражати ворога. Кременчук робить все для того, щоб перемога була за нами. Кременчук пам'ятає героїв Небесної Сотні, їх жертву, жертву наших захисників сьогодні. І робить все для того, щоб ця жертва була немарною.
І що найголовніше, наші захисники та захисниці відчувають підтримку Кременчука, і це надає їм сили боротися далі.
Дякуємо за підтримку, дякуємо громаді, дякуємо Кременчуку, меру за підтримку. Це допомога дуже потрібна. Ми обов'язково повернемося додому і обов'язково з перемогою.
Також сьогодні, у День Гідності та Свободи, біля будівлі Кременчуцької міської ради підняли біло-чорний прапор надії. Це неофіційний український стяг, що став символом пам'яті про українських військовополонених та зниклих безвісти під час російсько-української війни.
Тут і там по місту здіймаються все нові і нові біло-чорні прапори надії, кожен з яких закликає: не забувай тих, хто в полоні. Олександр Мацієвський, розстріляний рашистами полонений, герой України, вже сам ніколи не повернеться додому, але його образ, який щодня спливає у пам'яті кожного з нас, проголошує не лише «Слава Україні!», він теж нагадує нам те саме: не забувай тих, хто у полоні.
Два дні тому, дев'ятнадцятого листопада, ініціативні кременчужани прийшли на прийом міського голови із прапором надії та проханням підняти його перед будівлею виконкому. І вже сьогодні, двадцять першого листопада, це сталося.
В Кременчуці висять прапори надії, але біля мерії нашої не було його.
Вот, тому вирішили, що він потрібен.
Ну, ми вирішили, да, да.
Він потрібен як і прапор України, так і прапор надії.
Це також повинно бути, що влада підтримує таких, як ми, родини безвісті зниклих, полонених і, на жаль, загиблих.
Біла смуга втілює надію на звільнення, свободу та повернення. Чорна смуга символізує страждання, смерть і біль, пережиті у полоні.
Цей прапор повинен висіти до тих пір, поки останній українець не повернеться з полону, поки останній українець не повернеться, на жаль, на щиті, або не буде знайдений, де він, що він. І тоді тільки цей прапор можна зняти.
Кременчук пам'ятає про всіх: про героїв, які віддали життя за свободу, про мирних мешканців, чиї дні перервали обстріли, про тих, хто досі тримає лінію фронту. Разом переможемо! Слава Україні! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.